Друзі, всім привітики! Ой, а хто це? Воно зникло? Е, я не розумію, хто це, але мені дуже цікаво і водночас страшно. Мені здається, це якесь чудовисько, ще й в такій масці. А, хто це відкрив? Ай, боляче впадать. Ну, ходімо сюди, напевно. Повертаємо. Що це? Я це не відкривала. Що це? Воно, напевно, тут живе. Я відійду. Хоча хочу підійти подивитися. Що? Воно стало димом або якось телепортнулось, я не знаю. Тут такі моторошні картини і все таке, ну ходімо назад, напевно. Хоча мені дуже цікаво. Стоп, що, що зі світлом? Що зі світлом? Я не розумію, я цього не роблю. Хто таке світло робить, я не розумію. М, Мені страшно. Так, надіюсь, я туди йду. А ні. Ану, повертаємо сюди і ось. Знову це чудовисько, хто ти? І знову воно стало димом. Дуже цікава якась загадка. Он воно, мені страшно. Підійду за ним. Воно, здається, не рухається. Напевно, підійду. Що? Воно знову зникло. Що це за чудовисько? Я не розумію. Мені водночас і страшно, і цікаво. Ходімо сюди, напевно. Я не розумію, куди я провалилась, але ходімо на ту драбину. Що?